Води та під постійними обстрілами. Так ведеться жителям Красногорівки та українським військовим, які тут дислокуються. За даними поліції, за час АТО у місті цілком зруйновано майже двісті будівель, понад пів тисячі пошкоджені. Як за два роки війна змінила Красногорівку, бачили наші кореспонденти.
Красногорівка зустрічає розбитими шибками та закопченими від вибухів стінами багатоповерхівок. Пошкоджено чи не щодесяту квартиру. Після двох років бойових дій у місті лишилася половина мешканців, розповідають у місцевій поліції. Під вогнем бойовиків опинилися й позиції українських армійців.
Обстрелы практически каждый день. Каждый день стреляют по всей части города. Если еще месяца два назад стреляли только по окраине, то сейчас уже снаряды летают и в центр города, там, где основная масса населения.
Попри це, в місті працюють магазини і комунальні служби, є електрика, а ось із водою проблеми.
Ее невозможно пить, она рыжая.
А сюда часто приходите по воду?
Для...
Или каждый день?
Ну, как надо, так и прихожу.
А сюда привозят ее или?
Да, привозят с Карловского водохранилища. Сказали, ну, как раньше была вода с крана у нас бежала, теперь это такая здесь сюда привозят.
Без води красногорівці через сепаратистів, кажуть українські військовики.
Вода у нас в данный момент подведена техническая, врезались тоже своими силами в другую линию. Воды у нас нет, питьевой воды нет, вода техническая. Вода питьевая подавалась из города Донецка, который воду сейчас не подает.
Ані в Красногорівці, ані в її передмісті нині боїв немає, однак і побутові труднощі, кажуть бійці.
Кухни у нас общей нету, каждый сам себе готовим. Ну что, зимой выжили, летом тоже выживаем. В плане питания тоже могли бы получше обеспечивать. По одежде все хорошо, вопросов нету. Ну и по технике тоже, техника вся устаревшая, хотелось бы получше технику какую-то.
Бійці кажуть, що іноді техніку ремонтують власним коштом, допомагають волонтери, привозять гроші, харчі й медикаменти, але нині їхня увага на передній фланг.
Именно с этим, да, очень туго. Все сейчас идет на передовую, все идет по госпиталям. Нам вот волонтеры единственное, если что-то привезут, спасибо им. На данный момент мы не на боевых действиях, хотя мы считаемся в зоне АТО. Э, Я не требую то, что нужно туда.
Волонтерка Людмила каже, вже й не згадає, скільки таких вантажів привезла на фронт, і бійці їй, мов рідні.
Дети, как я на них называю дети, от восемнадцати до двадцати пяти, очень много срока. Уезжать, ну, тяжело на сердце. Зная, что может быть завтра бой, в любую минуту может кого-то из них не стать.
У четвер під час обстрілу Красногорівки поранень зазнали двоє українських армійців. Із Донецької області Ігор Дорошенко, Сергій Осецький. Новини на Першому.